Будь-яких от таких от речей, викликів, ви повинні відноситися не в форматі "бля, як тяжко розібратися з тим Фейсбуком, як там тяжко розібратися з цим додатком, як, а як виклик такий, знаєте, як ігра, як дитина. Перейдіть в роль дитини. І такий: блін, прикольно, цікаво, я ще цього не робив. Мені просто цікаво по кайфу розібратися. І не будьте, знаєте, чим відрізняються діти від дорослих? Тим, що діти не бояться виглядати глупими, не бояться виглядати якимись такими незрозумілими. І ви повинні вийти в таку роль. І ви повинні, навіть якщо починаєте працювати з нами, ви приходите і кажете: дівчатки, там чим, ну, у нас мальчики, ну, дівчатки, я прям вообще, для мене це нова тема, я прям кайфую, я з вами готова слухати, чути. І ви настільки будете класно розбирати цю всю технологію, інформацію, ви просто під іншим кутом, ви почнете всмоктувати цю цікаву інфу, і вона для вас стане цікавою.